Аденіум або троянда пустелі. Цю рослину я виростила 2 роки тому з насіння. І давайте його пересадимо. Аденіум – це у нас сукулентна рослина, яка у своєму товстому стовбурі зберігає вологу. Догляд приблизно як і за іншими сукулентами, тобто це велика кількість світла і доволі рідкий полив, даємо субстрату трошки підсохнути. До речі, про нього тут я використовую дуже багато мінеральних компонентів, зокрема пемза, вулканічна лава, перліт. Горщик вибираю трошки більший, але все одно невеликий. На дні дренажні отвори, керамзит у мене маленької фракції і заповнюю вільний простір ґрунтом. Також, як бачите, я аденіуму цьому робила обрізку, яку потрібно робити для того, щоб сформувати гарне дерево. Зараз мій аденіум схожий на маленький баобаб. Навіть не віриться, що колись це було маленьке насіння. До речі, під час зйомки цього відео я знайшла у себе ще насіння аденіумів і подумала, чому б його також не посадити. Зробити це не складно, перед посадкою його можна замочити, але це не обов'язково. Висаджуємо у маленькі горщики і чекаємо всходів.